Поліцейський мотоблок на городі. В кого є бажання зробити поліцейського синього мотоблока, дивіться, яка цяцька. Фонарик для поліцейських мотоблоків. Зараз спалах виключу. О! Блимає топ. Будете по селі їхати, всі будуть тікати в різні сторони. Якби ще, звісно, синю вівалку, то було б класно. Можна і дальній, і ближній, і який, о, де, дальнім. Світи суперсько. Коротше, штатні фари нервно курять в стороні. А це можна досить фари любі зробити. Так ще й можна зробити, щоб був поліцейський. Все. Включаєте вівалку, їдете по селі, і до вас навіть Т Ц К не вчіпиться, бо буде боятися. <laughs> Так що, кому треба, користуйтесь. Зараз ще зблизька покажу цей ліхтаричок. Ану, ліхтаричок. О! Отака цяцька. Маленький, заряджається від Type-C, але то Type-C не так просто знайти. Зараз покажу, де воно. Він типу водоплаваючий. І Type-C, бачите, де сховано? У глибокій дюрці. Ну, точніше, прикручено отакою штукою. Вдруг що, щоб не попала волога. Так що, якщо займаєтесь підводним спортом, катаєтесь на підводах, теж вам підійде така штука. Фонарик. В общем, на всі случаї життя. Де? О. Ближній, дальній і любий.